Радіо ТРК Лозова сповіщає про перехід на новий графік мовлення. Почути першими новини Лозівської громади можна вранці, в обід та ввечері вже з 1 листопада. На хвилі 106.7 FM слухайте нові інформаційні та розважальні програми. Долучайтеся до ефірів та будьте в курсі всіх найсвіжіших новин громади. Команда ТРК Лозова відкрита до співпраці. В наших соцмережах пропонуйте цікавих особистостей, теми та питання, що вас цікавлять.
До уваги слухачів ТРК Лозова. З 1 листопада ми змінюємо час радіоефіру. Вже з прийдешнього вівторка слухайте нас з 7 до 9 ранку, з 12 до 13 обіду та з 18 до 19 вечора. Тож з 1 листопада вмикайте частоту 106,7, коли зручніше, вранці, в обід чи ввечері, і дізнавайтеся найповніші та найсвіжіші новини Лозівської громади. Також ми готуємо для вас кілька нових програм. Обіцяємо, буде цікаво. Слідкуйте за анонсами в радіоефірі та на сторінках соцмереж ТРК Лозова у Фейсбук та Інстаграм. Працюємо для вас та разом з вами. Завжди ваша телерадіокомпанія «Лозова».